Що я рада навчатися не в онлайн. Нашому меру за те, що ми маємо таку змогу свої думки. І це, звісно, дуже добре. Ми ви зараз бачите один одного. Усі, хто готові до нових знань.
Любі дітки, щоб наші... Я прочитаю, а ви оченятками дивитесь. Вчись раніше пробудитись, щоб до школи.
У мене особисто перше це біль, біль від того, що ми не можемо сьогодні навчати наших дітей у школах, нема цих свят, як, які ми завжди проводили до війни. І з другого боку, це те, що ми зробили, ми зробили те, що наші діти, незважаючи на все, можуть навчатися, наші діти, незважаючи на все, можуть радіти, сміятися, бути, бути дітьми насправді. І це дуже, дуже важливо. Я спілкувався з батьками, для них це теж, теж має дуже велике значення, для всіх нас має велике значення, що діти мають можливість в Харкові навчатися. Сьогодні до шкіл будуть навчатися сімнадцять тисяч дітей. Це неймовірно насправді. Так, ми побудували три школи, крім цього, у планах у нас до першого січня побудувати ще три школи, було чотири, тобто сьогодні розпочали заняття сім справжніх шкіл і крім цього шість станцій метрополітену. І я дуже дякую. Дякую перш за все будівельникам, дякую вчителям, ну і, звісно, наша подяка, щира подяка нашим військовим, які дають можливість нам це все зробити.
Я працюю не перший рік директором школи. Оця підземна школа – це мрія кожного директора. От така повинна бути школа, яка вона зараз тут, в підземній школі. Ви знаєте, ну це так круто, коли ліцей під час війни має свою підземну школу.